двадцять друге вересня. Ми в господарстві Калина Лошнівська та Агропрогрес Теребовля, де маємо бесіду з заступником директора паном Богданом Карачкою. Пане Богдане, скажіть, як проходять ваші осінні жнива на сьогодні?
Почали ми вже три дня обмолот, з обмолоту соняшнику. Е, на сьогоднішній день десь ми вже обмолотили гектарів сто п'ятдесят соняшнику. Ми почали з соняшнику компанії Лімагрейн п'ятдесят п'ятсот десять е, гібрид. Одну площу ми закрили чотири двадцять, а ця площа поки йде три, три і дев'ять, чотири і один, отак по, по днях. От, е, ну, урожай, можна сказати, хороший на цей рік. І одночасно почали з-, збирати сою. Сою почали збирати вчора, змолотили двадцять чотири гектари.
А в кого ви берете?
Е, насіння сої ми практично вже останні два роки купляємо Агропродсервіс.
Хороша схожість, так?
Е, так, хороше в них насіння, добра калібровка, схожість. Е, кожного року ми в них купляємо орієнтовно тридцять тонн сої першої репродукції. От. А соняшники ми брали компанії Лімагрейн і компанії Bayer Бельведер. Олійність до цього року дуже висока, де є маш-, ма-, попадають машини навіть олійність п'ятдесят чотири п'ятдесят шість.
Одночасно ви проводите закладку під врожай двадцять шостого року.
Е, так, е, проводимо, по-, ми вже закінчуємо посів озимого ячменю і одночасно ведемо посів озимої пшениці. Вже на сьогоднішній день ми посіяли більше як сімдесят гектарів, е, озимої пшениці і сьогодні будемо продовжувати далі посів озимої пшениці.
А що збирається в монастириській зоні на сьогодні?
Е, сьогодні будемо починати в них обмолот, е, сої.
Минулого року, рік тому, ми, я приїжджав до вас на цукровий буряк. Це одна з фішок господарства. Як в цьому році види на врожай і коли ви, е, плануєте почати збір його?
Е, збір, е, буряка ми починаємо завтра, будемо копати. Так, ми починаємо завтра копати. Якщо ми зараз будемо дивитися на, е, буряк по плодах і урожайність, що ви говорите, я думаю, що вона буде не, не гірша, як минулого року. Тільки можу чітко сказати, що заявити, що, е, церкоспороз в цьому році практично не присутній на буряках. От, е, набагато краще, як з минулим роком ця ситуація.
Тобто, е, то, що було весною, такі неприродні умови погодні, е, не вплинули, а навпаки, можливо, допомогли, е, деяким культурам.
Та ні, це, це тяжко, це тяжко сказати, чи вони вплинули, не вплинули, просто воно все відтягнулося. От ми говоримо, соняшник я минулого року закінчив обмолот першого вересня, в цьому році я почав, там, говоримо, дев'ятнадцятого вересня. Це з запізненням пішло, і так же само сою. Сою я почав двадцятого, а минулого року я дев'ятого числа закінчив її молотити. Так що тут, е, природньо просто відтягнулись, е, осінні жнива, е, в зв'язку з тим, що була весна холодна.
Добре, дякую. Щедрих врожаїв вам, мирного неба і здоров'я усім трудівникам.
Дякую.